Урожай — це ваша годівниця, ваша стабільність і результат важкої праці. Його збереження потребує ідеальних рішень. Ось зерносховище, яке компанія «Каркас Груп» збудувала в Черкаській області. Справжнє місто для вашого урожаю, де кожна тонна знаходиться під надійним захистом. Його розміри 48 метрів у ширину та 156 метрів у довжину. Всередині просторо та зручно, адже ми поставили лише один ряд колон. Вони не заважають техніці вільно рухатись та працювати. Тут можна зберігати до 25 тисяч тонн зерна. Опорна стіна утримує весь об'єм, щоб використати простір по максимуму. А для збереження якості зерна ми встановили систему «Розумний ангар». Вона сама слідкує за температурою та вологістю, а вентиляція постійно провітрює простір, запобігаючи конденсату. Урожай залишається у безпеці. «Каркас Груп». Будуємо з упевненістю в якості.